Доброго вечора, безпечний регіон. Сьогодні 6 січня і у нас знов чудова новина. Ми відправляємо прямо зараз на фронт 10, 11 та 12 завершений прально-душовий комплекси. Ітого ми відправили з вами 12 потужних контейнерів. А є ще одна новина. З'явився спонсор, котрий придбав 15 нових контейнерів. І прямо зараз вони відгружаються в Одесі і прямують сюди до нас, в Київську область, на виробництво. 12 ми вже зробили, а 15 до нас прямують. Війська чекають прально-душові комплекси. Хто має бажання допомогти, реквізити будуть внизу в описі. Дякуємо всім, хто допомагає.
Це ЗСУ. Затопчемо орків, нашу траву, це ЗСУ. Тут пацани заїбашуть без сумніву, це ЗСУ. За Україну зітремо з лиця землі, це ЗСУ. Тут брат за брата будуть горою стояти, це ЗСУ. Затопчемо орків, нашу траву, це ЗСУ. Тут пацани заїбашать без сумніву, це ЗСУ. Підемо в бій за свободу і правду, це ЗСУ. Нема пощади тому, хто напав на країну мою.
Тут пацани і дівчата, наші герої. Це вам не Марвел, тут кіборги справжні. Вся Україна за.